Все наше життя. Достатньо Його крові для всього. І в 90-му псалмі написано: я захищу його і підніму його, тому що він познав моє ім'я, тому що він покладає свою надію на мене. Давайте прямо сьогодні, прямо зараз покаємося в наших сумнівах, в тому, що ми бурчали і казали, як це буде, коли це буде, я там заморився. Давайте прямо зараз бігти в його відпочинок, що є віра. Давайте промовляти саме зараз. Я повністю приймаю моє зцілення. Саме зараз я повністю приймаю твій захист, Боже. Саме зараз я приймаю повністю твоє забезпечення для мене, для